Будинки були під обстрілом 2 листопада, близько чотирнадцятої години, розповідають місцеві жителі. І вдруг, от ану, ні шума, ніка нічого не було, просто одразу взрив. От, балкон так, ета. Я одразу смотрю, стекла сипляться, сипляться, сипятся. Хотіла обіжити на вулицю, то ще раз приліт і ще раз три рази було. Вот а куди не этот ну, але сюди потрапило. Я Тоді выбежала, смотрела, смотрю, всі у нас рами валяються, стекла по всьому. этому. Слышно було, що что стекла летели, А я не знала где. Я не виходила, то зараз тільки вийшла. От посмотри. Ольга Сидорова говорить у цій квартирі не живе від початку повномасштабного вторгнення. Про обстріл їй повідомила сусідка. Так, ну окна зараз пойду, балкон, посмотрю. Ну, ціле. Ой, ну там, там що ну, mm -hmm. там А Ну, коли закривається, хоч. Нет. Так, то тут його вилітала тут. Ну, а тут теж обмали. Дуже все повилітало. Заступниця голови місцевого ОСБВ Тетяна Трикос каже, їх будинок під атакою військових РФ не вперше. А це ж ми ж почули гуркіт страшений, що там оці вибухи і все. Всі ж вискочили одразу, дивилися, визвали поліцію, подивилися, які у нас проблеми. Світло є, вода є, газ по будинку відключили, ну, певно, зроблять і підключать знову. Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.